Хочу тебе запитати твою власну думку. Вже там чув деякі коментарі з приводу сьогоднішнього візиту такого раптового української команди до Парижу. Єрмак уже публікував невеличкий пост про те, що відбулася зустріч із представниками Європи. Зокрема, говорили вони про наступне, я навіть зацитую його пост. Ми обмінялися думками щодо подальших кроків для досягнення справедливого миру, зокрема реалізації повного припинення вогню, залучення військового контингенту, а також розбудови ефективної архітектури безпеки України. І примітно, що якраз нині у Парижі перебувають представники Сполучених Штатів Америки Рубіо і Віткофф. Новина вже загально відома всім. Що це означає в твоєму розумінні? Американці, європейці і українці говорять про завершення війни.
Ну, по-перше, перед цим було кілька раундів переговорів, де європейці не були присутні. І говорилося про те, що спочатку американці мають визначитися з росіянами про якісь свої інтереси, свої там лінії, а потім уже запрошувати як молодшого партнера Сполучених Штатів Європейський Союз до переговорів. Насправді все не так складалося, як їм бажалося. Вашингтон не зміг створити умови, за яких е, Брюссель збирається виконувати їхню волю. Тобто у Європейського Союзу є власне бачення. І в деяких моментах е, європейці, ну, не грали так, як від них сподівалися американці.
А можна тебе запитання по ходу такого одне задам? А було якесь офіційне звернення від Білого дому до Брюсселю щодо вимог, скасування санкцій проти Росії, ну і так далі?
Дуже багато чуток. Дуже багато чуток навколо цього. Проте виток інформації у французьких ЗМІ, в американських, в дипломатичних колах свідчить про те, що такі консультації велися. Зокрема, про, про е, зняття санкцій щодо російських компаній, що здійснюють операцію з аміаком та добривом. Зокрема, про SWIFT, про банки на офіційному рівні ще не говорилося, але говорилося про певні компанії, прізвища, в основному прізвища, зокрема керівництво банка, цього ж самого Россільхоз, цього банка. Ось говорилося про те, що ці, ці люди мають бути десанкціоновані Європейському Союзі для того, щоб вони брали участь в переговорах, як переговорна позиція. А, в, сказати, що Брюссель взяв під козирьок і відразу все зробив так, як хочуть американці, цього не відбулося. Більш того, ніякої зустрін, зустрічної, зустрічного меседжа від європейських лідерів до американців, що вони готові розглянути ці позиції, також не надходило.
Тому е, в підсумку, е, як на мене, що після того, як було зрозуміло, що не вдасться кавалерійським наскоком е, вирішити значний комплекс проблем в американо-російських відносинах, без участі європейців себе вичерпав як порядок денний, що вже не можна ігнорувати, не можна не запрошувати. Зараз іде якраз е, намагання, ну, не те, що запросити, а визначити про спільну рамку розмови, про що будуть говорити, про порядок денний говорити, про те, що американці підтримують, що не підтримують, де американці хочуть натиснути і, і за допомогою чого. Наприклад, ми вже чуємо про те, що забаганки Вашингтона, щоб європейці купували газ в велетенських об'ємах і за ціною, яка не влаштовує європейців. Вже ми чуємо про те, що американці не готові продавати для України європейцям е, е, певні ракети, про те, що американські дипломати тиснуть на німців е, з, е, не, для того, щоб не допустити передачу України таурусів, такі навіть чутки з'являються.
Тобто все на рівні чуток, але офіційно ніхто нічого не коментує.
Поки що, поки що чуток. А з іншого боку,
Да, ну, така аналітика тоді виходить у нас така на чутках.
але ти, ти знаєш, з іншого боку, а іншого бути не може, тому що як такого предметного діалогу, інституційного діалогу між Сполученими Штатами і європейців не спостерігається. Після того, як Трамп прийшов президентом Сполучених Штатів, порушилась вся е, традиційна дипломатія відносин між Вашингтоном та Європейським Союзом.
Ага.
В основному зараз всі контакти тримаються на особистому діалозі, на особистих візитах.
Ага.
Жодна міждержавна е, ініціатива чи міжвідомчі групи, чи робочі групи, чи комітети не працюють, не засідають. Тобто інституційний обмін документами, взаємодія в рамках інституцій, вона не відбувається. І про це вже криком кричить європейська дипломатія, що, що Америка ігнорує, обходить, намагається відкинути як непотрібну цю комунікацію.
Так.
Хоча на ній тримається вся європейська дипломатія, трималася і до сих пір нібито тримається. Бо там важливе не прізвище, а важливі інституції, які мають певну інституційну пам'ять. І це досягнення домовленості, їх верифікація, напрацювання, робочі моменти, експертиза.
Ага.
Натомість Вашингтон пропонує особисті якісь експрес-візити, того ж самого Рубіо і Віткоффа, про які повідомляють європейські країни за тиждень до їх саме до безпосередньо цього самого візиту. Я розумію, що війна внесла свої корективи, що відбулися зміни в підходах дипломатичної служби перших осіб.
Сто відсотків.
Я розумію, і про це, до речі, президент Зеленський також говорить, що от він зізвонюється кожен день майже по два рази з Макроном, а перед тим, щоб дозвонитися в Єлисейський палац, потрібно було узгоджувати десь півмісяця, місяць порядок денної розмови. Так, а зараз це в вільному, в вільному режимі відбувається. Це так, це все, це все правильно, але з іншого боку, європейська дипломатія, вона так не працювала до цього часу.
І цей режим, який не передбачає оцієї взаємодії на рівні інституції, він і породжує того, що зараз ми живемо, отримуємо інформацію про те, що там відбувається за цією завісою, за такою вуалью, від якихось інсайдерів і більше чуток, чим прес-релізів та меморандумів під час переговорів. Більш того, як стверджують французькі дипломати, що на в підсумку переговорів з американцями як таких меморандумів або підсумкових заяв навіть не робиться. Тобто вони озвучують певний там свій кейс, обмінюються думками, визначають якусь загальними рисами, якийсь великий мазком і поїхали.
Угу.
Як сухого залишка, який можна показати, пред'явити громадськості, у європейців немає. Відповідно, це створює різну масу чуток, виток інформації, дезінформації, інформаційної кампанії навколо цих переговорів. Тобто поки що це такий бульйон, який вариться і в якому відбуваються певні процеси. Не завжди ці процеси призводять до якогось конкретного результату. Тобто в цій чашці Петрі не завжди відбувається кристалізація в вигляді якоїсь моделі.